Тисячі третього.
Я маю зробити щось значуще, щоб привернути увагу клубів.
Чому?
Бо вони ексклюзивні, веселі і ведуть до кращого життя. Люди хочуть слідкувати за друзями в інтернеті, тож чом би не створити сайт, який пропонує профілі, фотографії цих друзів. Я говорю про повне перенесення соціального досвіду коледжу в мережу.
Сайт отримав двадцять дві сотні кліків за дві години?
Тисячі, двадцять дві тисячі.
Потенційно це ідея на мільйони доларів. Мільйони? Вони вкрали наш сайт. Вони кажуть, що ми вкрали у них Фейсбук.
Я знаю, що кажуть.
То ми вкрали? Мільйон доларів – це не круто. Знаєте, що круто? Мільярд доларів.
Ти залишишся позаду все швидше, ніж було.
Ми маємо залишитись. Ми їх засудимо. Не можу дочекатись, коли дивитимусь, як тебе обіграють.
Це ви вигадали Фейсбук? Це ми вигадали Фейсбук.
Ти не хочеш нічого мені сказати?
Твої дії могли повністю знищити всю мою роботу.
Ми працювали.
Тобі подобалось бути посміховиськом? Хочеш знову?
Марк, не можна завести п'ятсот мільйонів друзів. Це наш час, не наживши декількох ворогів.
Вас звинувачують у навмисному порушенні безпеки, порушенні авторських прав та приватності.
Твій найкращий друг судиться з тобою за шістсот мільйонів доларів.
З приводу звинувачень, я вважаю, що, певно, заслуговую на визнання від ради.
Перепрошую.
Так.
Я не розумію.
Що саме?